Відкриваю теплицю, йду до своєї полуниці, побачити, як вона тут. Листочки почервоніли від холоду, це нормально. Йдемо далі. Там у нас був один екземпляр. Як він себе почуває, зараз побачимо. Так, перейдемо на другий бік. Ось вона. Ось вона. Нема великих морозів. І друга починає стигнути. Рвати тебе чи не рвати, ще побудь. Отакий стан, сьоме грудня. Конденсат на плівці. А полуниця не мерзне. Листя тільки почервоніло від холоду і все. Ну, живи ще, полуничка.